Улюбленець багатьох українців пес Патрон тепер красується на таких марках. Тут зобразили кілька ситуацій із життя хвостатого рятівника. Тепер же кожен зможе у себе вдома мати такого намальованого патрончика. А ще пес Патрон – супергерой, який поспішає на виклик, козак із бандурою, виловлювач мін в морі та інші зображення, які характеризують хвостатого рятувальника якнайліпше. Ці марки випустили із благодійною метою. Кошти від продажу підуть на придбання розмінувальної машини на дистанційному управлінні. Зараз вона дуже потрібна, адже багато територій всіяні вибухонебезпечними предметами. Піротехніки щодня їх знищують. Лише в Криворізькому районі від початку повномасштабного вторгнення виявили 3,5 тисячі ворожих снарядів.
Машина допоможе саме в великій території, тобто обстеження і знищення вибухонебезпечних предметів на великій території, тобто поля та лісосмуги, там, де важко проходити піротехніками, спеціалістами для виявлення вибухонебезпечних предметів, там, де висока рослинність, де є великі ризики саме не побачити вибухонебезпечний предмет, наступити.
Сама марка стала шостою у воєнній серії, що випустила «Укрпошта». Її автор – ілюстратор Олександр Нікітюк, який брав участь в конкурсі на найкращий дизайн «Доброго вечора, ми з України». І хоч тоді перемогу одержав інший художник, але варіант з песиком-патроном також полюбився багатьом.
Это вторая марка, за которую люди проголосовали. Она заняла второе место в классификации, скажем так, когда было народное голосование. Ну, на данный час она, я думаю, что будет пользоваться успехом, потому что сегодня, идя на работу в 7:30 утра, я уже видела желающих ее приобрести.
В Кривому Розі на урочистому погашенні, що відбулося на базі однієї з пожежно-рятувальних частин, були присутні представники «Укрпошти» та ДСНС. На згадку вже за доброю традицією рятувальникам подарували набір із підписаними конвертами та марками. Марки випустили тиражем 1 мільйон примірників. Тож, як минулі рази, філателісти та просто зацікавлені городяни ринулися до поштових відділень, аби встигнути вихопити і собі марки чи конверти з патроном.
Дякую. Нам теж гарного дня.
На листі розміщено 8 марок. Одна коштує 31 гривню. 8 з них підуть на потреби ДСНС. Аби вистачило всім, діє обмеження. Не більше 5 маркових аркушів, конвертів та листівок в одному замовленні. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Максим Мурашов, Перший міський.